Добрий день. Хочемо запитати таке питання. Яким книгам ви надаєте перевагу найбільше – електронним чи паперовим?
Паперовим, оскільки я дуже люблю шелест сторінок.
Дякуємо вам за ваш коментар. Хочемо вас запитати, яким книгам ви надаєте перевагу найбільше – електронним чи паперовим?
Я люблю дуже паперові книги. Я рахую, що якщо ти тримаєш книгу, ти відчуваєш її оцей запах е, е, і друку, да, тільки видавничого, що це щось таке живе, жива книга, як нібито. А електронні також, я читаю електронні, е, до речі, зір посадила, електронні книги також були в моєму житті присутні. І слухаю аудіокниги. Це також один із варіантів таких, яких я, мабуть, говорю, що молодь повинна слухати також, мабуть, і аудіокниги, тому що це теж голос, це такі нові емоції і відчуття. Тому читайте тільки от таку паперову книгу, саме вона дає відчуття, що ви прочитали цю книгу і ви живете тими подіями.
Дякуємо вам за ваш коментар. Добрий день. Яким книгам ви надаєте перевагу найбільше – електронним чи паперовим?
Ну, на мою думку, що краще читати паперовий, тому що ти можеш повернутися, перегорнути сторінку, ще раз щось перечитати, і в пам'яті спрацьовує і зорова пам'ять.
Добрий день. Хочемо вас запитати, яким книгам ви надаєте перевагу найбільше – паперовим чи електронним?
А, загалом паперовим.
Е, поясніть, чому.
Ем, бо я, мабуть, старий і просто мені подобається відчувати бумагу, от і все.
Дякуємо вам за ваш коментар.